Замість синього валідатора порожнє місце. Хмельничанин Євгеній Марчук їхав одним із місцевих тролейбусів 8А, проте готівки не мав, тож оплатити проїзд не зміг.
Я підійшов до водія, дивлюсь, я зайшов в тролейбус, дивлюсь, там ця от синя їхня коробочка, в ній немає терміналу. Підходжу до водія, питаюсь, у вас термінал є? Він мені відповідає, що потрібно носити з собою.
А взагалі кондуктор до вас підходив?
Підходила контролер.
Ви роз'яснили цю ситуацію, так?
Так, я їй сказав, що в принципі я маю право на проїзд, це не моя проблема. У мене готівки немає, я не встиг її зняти.
Це не виняток, каже Євгеній. Чоловіку накипіло, створив допис у Facebook. У КП «Електротрансі» кажуть, усі деталі будуть з'ясовувати, аби таких випадків не було. Проте переконані, у тролейбусах є всі умови для оплати.
Це і валідатори, це і банківська картка, і все, що з нею пов'язано, і QR-коди. Ну і з початку повномасштабного вторгнення було прийнято рішення про повернення готівки у зв'язку з тим, що велика кількість гостей у місті вимушено переселених осіб.
QR-код не завжди вихід. Далеко не всі банківські додатки мають таку функцію. Євгеній – клієнт саме такої установи. На щастя, чоловіку штраф не виписали. Та й взагалі карають контролери рідко. За вересень 59 випадків. Самі знають, техніка підводить.
Проблемою є в тому, що обладнання, яке сертифіковане на здійснення оплати банківською карткою, воно, на жаль, дуже часто, мабуть, через зношеність дає технічний збій, зношеність саме батарей живлення. І спрацьовує, мабуть, людський фактор. Водії, щоби часто не вибігати в салон і не перевіряти, чи робочий платіжний термінал, кладуть цей термінал до себе на панель.
У міській раді кажуть, вже шукають нового підрядника. Через конкурс сподіваються до лютого його знайти.
Абсолютно жорсткіші і абсолютно інші умови для того майбутнього переможця є. В першу чергу це стосується валідаторів. Валідатори однозначно мають бути набагато сучасніші, і це наша вимога як міста. Валідатор повинен приймати не лише транспортну картку, він повинен приймати і звичайні картки по оплаті будь-яким банком, якщо там є, звичайно, функція PayPass, звичайно, функція NFC, щоб можна було телефоном платити, ну, звичайно, мобільні додатки і так далі.
Нині ж людям радять не мовчати, а про всі інциденти сповіщати у чат-бот міськради або на гарячу лінію КП «Електротранс». Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.